У Рівному через петарду ледь не стався вибух. Мешканець приватного будинку, що на проспекті Миру, повідомив рятувальникам про пожежу у власному гаражі. За словами чоловіка, школярі навмисне кинули туди петарду, через що сталося загорання.
За півгодини він чув вибухи, незначні вибухи петард, якими грались діти. І за його версією, що могла в гараж потрапити петарда.
У гаражі почали горіти речі домашнього вжитку, столярні вироби та дах. Були там і два газових балони, що становило серйозну небезпеку.
Всі сили наших рятувальників зосереджені на те, щоб не допустити поширення полум'я на ці балони, які могли щомиті вибухнути. Адже зовсім поруч був розташований п'ятиповерховий багатоквартирний житловий будинок, і у разі вибуху наслідки могли бути непередбачувані.
На щастя, вогнеборці швидко загасили пожежу. Балони перенесли у безпечне місце. Остаточна причина загорання наразі встановлюється.